В ефірі каналу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Я її ведуча Юлія Бабак. Вітаю вас. Сьогодні, 3 грудня, всесвітня спільнота відзначає Міжнародний день інвалідів. На жаль, часто про цю категорію населення посадовці згадують саме і лише цього дня. Втім, судячи з озвучених цифр, в нашій області проблеми людей з особливими потребами бодай частково, але вирішуються.
Цього дня у Кіровоградській облдержадміністрації відбулось розширене засідання Ради у справах громадян з обмеженими фізичними можливостями. Згідно озвученої інформації, наразі в Україні проживає більше 2,5 мільйонів осіб з інвалідністю, із них 122 тисячі – діти. Зокрема, на Кіровоградщині проживає більше 51 тисячі особливих громадян, майже половина з них потребує спеціальних засобів реабілітації. В ОДА кажуть, протягом року вдалося задовольнити 78% запитів щодо надання таких спецзасобів. Це, переконані чиновники, високий показник, враховуючи складну економічну ситуацію в країні. У свою чергу керівники громадських організацій дорікають владі тим, що все ж таки більшість проблем інвалідів і досі залишаються невирішеними. Так до сьогодні кіровоградці з особливими потребами не мають великогабаритного спецтранспорту, обладнаного пандусами для візочників. Не менш болючим залишається і питання працевлаштування. З пропозиціями щодо вирішення цих питань та інших проблем громадськість планує вийти на найближчі сесії міської та обласної рад.
Епідситуація з ГРВІ та грипу на Кіровоградщині відповідає сезону, запевняють в обласному управлінні санепідемслужби.
Із середини листопада фіксується поступовий ріст показника застудних захворювань. Зокрема, на минулому тижні він склав 8%. Проте підпоріг не перейдено. Рівень захворюваності коливається в межах 40 випадків на 10 тисяч населення, а критична межа складає трохи більше 50. За останній час за медичною допомогою звернулися близько 4 тисяч мешканців області. Із них більше половини – діти, які хворіють не лише на застуду, але й на грип. Зокрема, протягом останніх 3 тижнів у госпіталізованих в обласній дитячій лікарні почали виявляти вірус групи Б. А це свідчить про наближення епідсезону, кажуть спеціалісти.
Зараз очікується циркуляція трьох вірусів грипу. Це грип Каліфорнія А H1N1, це грип Техас H3N2 і вірус грипу Б. Це Массачусетс. Висока температура тіла протягом декількох днів, 2-3 дні. Це закладеність носа, це головний біль, це біль у м'язах, це нежить може бути, заложеність носа. Якщо є такі ознаки грипу або ГРВІ, не зволікати, викликати лікаря, який призначить кваліфіковане лікування, і він уже вирішить, чи потрібна госпіталізація, чи не потрібна.
Кіровоградські школярі підуть на канікули вчасно. У цьому нас запевнила начальник міського управління освіти Лариса Костенко.
Згідно міністерського плану, канікули в освітніх закладах мають розпочатися 29 грудня і тривати до 12 січня. У Кіровограді так і буде, запевнила Лариса Костенко. Загалом перестороги щодо передчасного початку відпочинку ще є. Однак поки що температурний режим у освітніх закладах відповідає нормі. Більше того, освітяни за 3 місяці напрацювали 10 резервних днів.
Для чого це? Тому що ми знаємо, які зараз обставини в державі, і ми не можемо планувати, що нас може чекати на майбутнє. Враховуючи те, що ми повинні забезпечити вичітку навчальних програм, на початку вересня було прийнято рішення в колективах разом з батьками, що додавався один урок кожен день, і ми кожен тиждень відпрацьовували один майбутній день, якщо будуть якісь вимушені перебої в навчанні.
Ці резервні дні планують використати навесні, аби заощадити на опаленні.
Для того, щоб піти на канікули в березень, кінець березня, початок квітня, для того, щоб раніше вимкнути в школах опалення і таким самим чином також зекономити кошти.
Янголи-охоронці нашої держави – такий лейтмотив сьогоднішнього уроку мужності, який провели у бібліотеці Бойченка. Кіровоградські учні та студенти мали змогу поспілкуватися із справжніми військовими. Захід приурочили Дню захисника вітчизни. Тема заходу – мужність та героїзм у зоні АТО.
Дана тема надзвичайно важлива на сьогоднішній момент, адже це тема героїзм в зоні АТО. Наші військовослужбовці, вони проявляють надзвичайну мужність, надзвичайний героїзм. І сьогодні, напередодні відзначення Дня Збройних сил України, ми вирішили провести таку бесіду, поговорити з учасниками.
Унікальність зустрічі в тому, що з молоддю спілкувались не просто військові, а безпосередні учасники бойових дій. Відтак юні гості з перших вуст дізналися про події, що відбуваються на сході країни. Особливо цікаво видалась розповідь кіборгів про оборону славнозвісного Донецького аеропорту.
Це загроза з цього місця наступу на Донецьк. Це місце притягує значні сили російських військових і сепаратистів до цього місця, і вони не можуть сконцентрувати свої сили в інших ділянках фронту. Це надзвичайно важливо. Окрім того, це унеможливлює використовувати саме летовище для прийняття транспортної авіації і доставки туди повітрям боєприпасів і іншого.
Спілкувалися із волонтерами. Це Павло. Його знає увесь Кіровоград і не лише. Він відомий тим, що доставляє гуманітарний вантаж у найгарячіші точки АТО.
Один 17-й батальон, да? Мы везем им именные посылки. Это табу. А вот приезжая на блокпосты, что у нас люди принесли помимо этого, мы, кто чем нуждается, в чем нуждается, мы им раздаем продукты, одежду, сигареты, ну что у нас есть? Потому что воюют, ребят, раньше была война за Донбасс, сейчас война за Украину уже. Уже нет войны за Донбасс.
Також присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та привітали один одного з наступаючим святом Днем захисника вітчизни.
Від імені Кіровоградського обласного військового комісаріату, від його керівництва, від себе особисто хочу всіх привітати з наступаючим святом Днем Збройних сил України. Ну, хлопців та дівчат, які бажають проходити службу в майбутньому, будь ласка, запрошуємо в військові комісаріати, вони для вас будуть відчинені. От, якщо хтось буде мати бажання служити в Збройних силах України.
Революція гідності. Кіровоградський вимір. Так називається виставка, яку презентували в обласному краєзнавчому музеї. Захід приурочили річниці Революції гідності. Нагадаємо, минулорічний протест перетворився на рух, який охопив всю Україну. Не було спокійно в ті часи і на кіровоградській землі. Тож, щоб трагічні історичні події не стиралися з людської пам'яті, музейники оформили тематичну виставку, яку планують поступово розширювати новими експонатами. В експозиції представлені роботи відомих кіровоградських фотографів. На світлинах революційні події, що відбулися на території Кіровоградщини. Крім цього, тут можна побачити речі учасників Майдану, різноманітні патріотичні вироби від місцевих майстринь.
Цю виставку ми створили завдяки і нашій ініціативі, і роботі із представниками громадянського суспільства, громадських організацій, активістів Кіровоградського Євромайдану і всіх небайдужих. Доповнюється також речовими матеріалами. Це оригінальні предмети, це, наприклад, герб України з будинку профспілок, який згорів у Києві, також кулі від травматичної зброї.
Серед присутніх, а гостей на відкриття зібралось чимало, були й дружина та друг загиблого на Майдані нашого земляка Віктора Чміленка.
Коли втрачена честь, а залишається гідність, то повернути честь – це можливо. А коли втрачена гідність, шансів немає. То от просто тримайте свою гідність, борітеся, поборете. Це великі слова, які були і вони є зараз.
Виставка «Революція гідності. Кіровоградський вимір» працюватиме протягом декількох місяців. І до новин спорту. Минулими вихідними баскетбольний клуб «Золотой вік» у Харкові провів дві гри проти місцевого БК «Авантаж Політехнік». У першому поєдинку наша команда не змогла переграти своїх суперників. Підсумок протистояння 93-100. Але вже наступного дня наші хлопці сповна реабілітувалися за прикрий програш. Поєдинок завершився впевненою перемогою кіровоградської команди 96-77.
Результат, я думаю, во-первых, довольно-таки позитивный, потому что взять Хотя бы одну победу в Харькове, это считается гроссмейстерским результатом. Поверьте мне, эта команда довольно-таки очень серьезная, играет очень много лет, вот, с большим опытом. Поэтому, в принципе, сыграли хорошо. И сам счет о себе говорит, что мы в первой игре забили 93, во второй 96 очков. В принципе, в нападении хорошо сыграли. В защите были по первой игре небольшие проблемки у нас. Ну, немножко не помогла нам скамеечка в первой игре. Во второй, конечно, уже все получилось так, как положено. Поэтому, я думаю, результат довольно-таки позитивный.
На сьогодні це все. Для вас в студії працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого, до зустрічі.